Як за одну добу отримати 3 літри домашнього борщу? Розказую, записуйте. У велику каструлю, таку літрів на 40, всипаю 3 кіла цукру, вливаю 15 літрів теплої води і розмішую цукор до повного розчинення. Вливаю 1 літр сироватки або молока та додаю 2 столові ложки 9% оцту. Тепер додаю пів кіла спиртових дріжджів і обов'язково розчиняю їх. Каструлю на замок, тепленько закутуємо, дивимось на годинник і засікаємо рівно 24 години. Минула доба, і перед тим як варити, вкидаємо лавруху, а замість фільтру використовуємо 3 чайні пакетики. Борщу набираємо рівно 3 літри і знімаємо з вогню. Ну і в принципі готово, але я накриваю рушником і даю одну добу постояти. Чиста, як сльоза, наливай та пий. По міцності виходить приблизно 50 градусів.